Земля – це основа всього нашого життя. Без неї не було б ні врожаю, ні хліба, ні тієї сили, що тримає село живим. Але щоб земля давала добро, її треба годувати. Бо, як казали старі господарі, землю не нагодуєш, і вона тебе не нагодує. Саме тому тема природних добрив завжди була і лишається однією з найважливіших для кожного, хто має город, сад чи поле. Сьогодні багато хто говорить про перегній, компости, мульчу, листя та інші органічні підживи, але мало хто справді розуміє, чим вони відрізняються і що краще підходить для конкретної справи. Перегній – це результат тривалої праці часу й природи. Це гній, який пролежав не один рік, добре перепрів і став м'яким, темним, розсипчастим. У ньому вже немає неприємного запаху, немає агресивності свіжого гною. Він пахне лісом, землею після дощу, живою природою. У перегної містяться всі необхідні речовини для рослин – азот, фосфор, калій, кальцій, мікроелементи. Він не лише живить, а й покращує структуру ґрунту, робить його пухким, водопроникним, насиченим повітрям. Коли в землю додаєш перегній, вона наче оживає. Черв'яки знову з'являються, рослини міцніють, листя стає темно-зеленим. Листя ж інше добро, теж природне, але м'якше за дією. У кожному листочку, що впав восени, зберігається сила сонця, яку дерево зібрало за літо. Листя містить трохи менше азоту, але багато вуглецю, кальцію та органічних кислот. Воно не спалює рослини, не шкодить навіть ніжній розсаді. Коли листя перепріває, воно утворює листову землю – легку, пухку, теплу, з приємним ароматом лісу. Такою землею користувалися ще наші бабусі для розсади квітів, огірків і помідорів, для вирощування саджанців і навіть кімнатних рослин. Селянин здавна знав, що без добрива земля виснажується. Якщо щороку брати врожай і нічого не повертати назад у ґрунт, то навіть найкраща чорноземна ділянка через кілька років стане порожньою. Тому кожен господар тримав худобу не лише для молока чи м'яса, а й для гною. І цей гній ніколи не викидали просто так. Його складали у купи, пересипали соломою, травою, землею, давали йому дозріти. Коли ж він ставав темним і розсипчастим, тоді його розкидали по городу. Такий перегній міг підняти навіть найзнесиленішу землю, на якій раніше нічого не росло. Але бувають господарства, де немає худоби, ні корови, ні кози, ні кроликів. І тоді постає питання: Чим удобрювати землю? Ось тут і приходить на допомогу листя. Осінь щедро сипле його під ноги, а вмілий господар ніколи не дасть йому пропасти. Листя можна згрібати, складати вкупи, пересипати землею чи невеликою кількістю гною, і вже через рік-два воно перетворюється на чудове добриво. Важливо розуміти, що перегній і листя – це не конкуренти, а радше союзники. Перегній дає землі силу, азот, тепло, а листя додає структури, легкості, зберігає вологу. Разом вони утворюють природний баланс, який дозволяє ґрунту бути живим і родючим. Якщо перегній можна назвати м'ясом для землі, то листя – її повітрям і ковдрою. Одне живить, інше оберігає. У наш час, коли хімічні добрива продаються на кожному ринку, багато хто забуває про старі перевірені способи. Але хімія, як кажуть, дає швидкий результат, а потім виснаження. Природне ж добриво діє повільніше, зате довше і без шкоди. Рослини, вирощені на перегної чи листовій землі, міцніші, здоровіші, менше хворіють і краще зберігаються взимку. Тож питання, що краще, перегній чи листя, насправді немає простої відповіді. Кожне з них має свою силу і своє місце в господарстві. Головне – розуміти, коли і як їх використовувати, бо земля як жива істота, вона відчуває турботу і віддячує сторицею. І якщо вміти слухати її, не шкодувати праці, то навіть невеличкий клаптик городу може стати годувальником для всієї родини. Тому варто знати, як правильно підготувати перегній, як користуватися листям, коли його краще закладати, як зберігати поживні речовини, щоб вони не згоріли даремно. Бо саме від цих дрібниць залежить, чи буде земля плодючою, чи перетвориться на суху грудку. І про це ми говоритимемо далі, про методи, досвід і мудрість, перевірену поколіннями. Щоб мати справжній добрий перегній, треба не поспішати. Це справа не на один місяць, а на рік чи два. Старі господарі казали: перегній не любить поспіху, бо в поспіху не визріє земля. Насамперед треба правильно зібрати гній. Якщо у господарстві є корова, коза, свині чи кролі, то це вже основа для майбутнього добрива. Гній не варто просто кидати купою посеред двору, бо тоді він висихає, втрачає поживні речовини, і з нього лишається одна глина. Його потрібно складати в спеціальне місце, компостну яму або щільну купу під навісом, щоб дощ не змивав корисні речовини. Добре, коли гній пересипають землею, соломою, торфом або навіть старими бур'янами. Це не дає йому згоріти, перегрітися і втратити азот. Якщо є можливість, зверху треба накрити купу плівкою або дошками, щоб не вимивались корисні елементи.
Часом гній проходить кілька етапів. Спочатку він гарячий, парує, потім повільно стишується, осідає, темніє, аж поки не стане розсипчастим і м'яким. Це й буде справжній перегній, готовий до використання. Важливо знати, що різний гній дає різний результат. Коров'ячий – найпоширеніший і найбезпечніший. Він повільно діє, але довго тримає поживу в землі. Кінський – тепліший, швидше перепріває, тому його добре класти під ранні овочі або у теплицю. Свинячий – жирніший, сильніший, але його треба довше тримати, бо свіжий може спалити коріння рослин. Кролячий – сухий, концентрований, його часто змішують із землею або листям. Кожен господар має свій рецепт, і головне – не лінуватися доглядати за купою, бо добриво без догляду – то як тісто без замісу. Якщо ж у господарстві немає худоби, перегній можна зробити з усього, що дає двір. Залишки овочів, бур'яни, гілочки, трава після косовиці – усе це може стати добривом, якщо правильно скласти. Такий компост треба робити шарами: шар органіки, потім трохи землі, потім знову органіка, а зверху – вода або сироватка, щоб пришвидшити перепрівання. Дехто додає жменю старого перегною або навіть попелу для збагачення мікроелементами. Через рік утворюється темна, пухка маса, схожа на лісову землю. Це теж перегній, тільки рослинного походження. Листя має свої особливості. Воно легше, швидше збирається, але повільніше перепріває. Коли восени опадає листя, не варто поспішати його палити, як це часто роблять, бо разом із димом згорає майбутнє добриво. Краще згрібати його у великі купи або мішки. Якщо листя сухе, можна його трохи зволожити. Щоб процес ішов швидше, до купи додають трохи гною або зеленої трави, це додає азоту. Можна також пересипати землею чи невеликою кількістю вапна, щоб запобігти закисанню. Не кожне листя однаково підходить для добрива. Найкраще перепріває листя липи, клена, берези, ясена. А от дубове чи горіхове містить багато дубильних речовин, тому його треба або змішувати з іншим листям, або витримувати довше – два, а то й три роки. Коли листя перепріває, воно перетворюється на так звану листову землю, дуже легку, повітряну, що прекрасно тримає вологу. Нею можна розпушувати важкі глинисті ґрунти, додавати у грядки під моркву, цибулю, часник, у лунки під картоплю. Якщо в господарстві є і гній, і листя, найкраще поєднувати їх.
Зробіть компостну купу, де чергуватимуться шари листя, гною, землі й трави. Листя вбирає зайву вологу, гній дає тепло й азот, земля зберігає структуру. І все це разом утворює ідеальне добриво. Такий компост не тільки живить землю, а й покращує її дихання, не дає застоюватися воді. Коли перегній або листову землю вносять у город, важливо знати міру. Занадто багато не завжди краще. Для важких глинистих ґрунтів перегній допомагає зробити землю пухкішою, а для піщаних утримує вологу. Зазвичай досить три-п'ять відер на квадратний метр раз на два-три роки. Листову землю можна вносити частіше. Вона м'якша, не перенасичує азотом. Також треба пам'ятати про час внесення. Перегній краще класти восени, тоді за зиму він добре перемішається із землею, а до весни стане частиною ґрунту. Листову землю або компост можна давати і навесні під перекопування, або просто як мульчу навколо рослин. Є ще одна важлива порада – ніколи не кладіть свіжий гній прямо під рослини. Він гарячий, може обпекти коріння, та й насіння бур'янів у ньому ще живе. Якщо треба дати живлення швидко, краще зробити настій, розбавити гній водою у співвідношенні один п'ять, настояти тиждень і полити розчином між рядами. Це дає силу, але не шкодить. Отже, основний секрет доброго добрива – це терпіння, правильне змішування і турбота. Неважливо, що саме ви маєте під руками – гній, листя чи траву. Головне – дати природі час зробити свою справу, бо вона працює повільно, але точно. І кожен, хто вміє слухати землю, з часом помітить, що вона віддячує сторицею, соковитими овочами, міцним колосом, густою травою. І це буде найкраща нагорода за працю і розуміння природних законів. Наші діди й прадіди знали ціну кожній грудці землі, кожній пригорщі перегною. У ті часи не було ні мінеральних добрив, ні хімії, а врожаї все одно були добрі. Чому? Бо люди розуміли землю і вміли працювати з нею правильно. Вони не поспішали, не кидали гній абияк, не палили листя восени, як це часто робиться тепер. Кожна осіння робота мала свій сенс. Коли листя опадало, його згрібали не для того, щоб позбутись сміття, а щоб зробити запас для весни, підстилку під худобу або майбутню компостну купу. Старі господарі часто говорили: хто має листя, той має добриво, а хто має добриво, той має хліб.
Це була не просто приказка, а життєва мудрість. Восени в кожному подвір'ї можна було побачити великі купи листя, змішані з гноєм чи землею. Їх залишали на зиму, щоб сніг і дощ просочили купу вологою. Навесні вона вже починала парувати, і так утворювався чудовий перегній. У деяких селах практикували так звані листові ями. Виривали яму в саду чи за городом, складали туди листя, траву, бур'яни, кухонні залишки, усе, що перегниває. Час від часу поливали водою, щоб не пересихало. Через два роки отримували чудову чорну землю, легку, як пух. Її змішували з городньою землею для розсади або підсипали під кущі малини, смородини, троянди. Так робили ще наші прабабусі. І квіти, і город віддячували пишним ростом. Були й такі господарі, що не мали можливості тримати худобу, але вони не залишали землю без живлення. Наприклад, у Карпатах часто робили перегній лише з лісового листя. Люди брали торбини, йшли до лісу, набирали там листової землі, темної, пухкої, пахучої. Її розсипали по грядках або змішували з городньою землею. І хоч у ній не було гною, урожай був добрий, бо в тій землі жили мікроорганізми, які оживляли ґрунт. Тепер у сучасному селі з'явилися нові підходи. Дехто ставить пластикові компостери, такі великі баки, де все перепріває швидше, бо зберігається тепло і волога. Туди складають листя, траву, овочеві рештки, навіть кавову гущу й шкаралупу від яєць. Якщо додати трохи старого перегною або спеціальні бактеріальні закваски, процес іде значно швидше. За півроку вже можна мати готовий компост, який нічим не гірший за традиційний перегній. У кого є худоба, ті часто поєднують два способи: роблять перегній із гною та додають до нього листя. Так земля отримує і поживу, і розпушення. Наприклад, на Волині і досі дехто кладе під картоплю суміш листової землі з перепрілим гноєм. Кажуть, тоді бульба росте крупна, не тріскає і не чорніє всередині. У садах теж використовують подібну суміш. Навесні розкидають її під дерева, щоб зберегти вологу і підживити коріння. А от старші господарі радять не забувати й про попіл. Ще один народний додаток до добрив. Його додають у компост або просто розсипають поверх землі. Попіл містить калій, кальцій, магній, які потрібні рослинам для цвітіння й плодоношення. Коли попіл з'єднується з перегноєм або листовою землею, виходить дуже корисна суміш – природне повноцінне добриво.
Ще один перевірений метод – так звані теплі грядки. Це теж старий народний спосіб, який тепер знову став популярним. На дно грядки кладуть гілки, бур'яни, листя, гній або компост. А зверху насипають шар землі. Коли все це починає перепрівати, виділяється тепло, і рослини швидше ростуть. Така грядка служить кілька років, поступово перегниваючи й удобрюючи ґрунт. На таких грядках гарно ростуть огірки, кабачки, гарбузи, навіть полуниця. У деяких селах ще досі дотримуються традиції осіннього підживлення. Після збору врожаю землю не залишають голою, її перекопують і додають перегній або листову землю. Це робиться не лише для живлення, а й для захисту ґрунту від вимерзання. Коли навесні сніг зійде, земля під перегноєм буде м'яка, темна й готова до роботи. А там, де восени нічого не додали, навпаки, утворюється кірка, і ґрунт стає мертвим. Сьогодні, коли є безліч покупних добрив, багато хто нехтує природними. Але люди, які спробували повернутися до старих методів, кажуть одностайно – земля оживає. Наприклад, господиня з Полтавщини розповідала, що перестала сипати хімічні підживки, а зробила купу з листя і старого гною. Через два роки її город став зовсім іншим. Земля стала легка, родюча, а бур'янів поменшало. Помідори перестали хворіти, морква стала солодкою, а цибуля – великою. Такі приклади є в кожному селі. У когось листя врятувало землю від пересихання, у когось перегній допоміг е, оживити старий сад. Люди, які працюють із землею щодня, кажуть, просто найкраще добриво те, що зроблене своїми руками, бо в ньому не лише пожива, а й любов до праці. І коли цю любов вкладати в землю, то вона завжди віддячує сторицею. Підсумовуючи все сказане, можна твердо сказати: земля любить турботу, але не терпить байдужості. І перегній, і листя – це не просто добрива, а частина великого природного кола, яке підтримує життя. Вони повертають у ґрунт те, що з нього взяла людина, і цим зберігають його родючість. Справжній господар ніколи не дивиться на гній чи опале листя як на непотріб. Він бачить у них майбутній врожай, нові паростки, силу свого поля й саду. Бо коли земля багата, то й господар живе в достатку. Перегній варто називати хлібом для землі.
Він дає потужне живлення, допомагає рослинам швидше рости, краще плодоносити. Особливо він потрібен там, де ґрунти бідні, легкі або давно виснажені. Але навіть найкращий перегній не може бути єдиним порятунком. Якщо його використовувати без розуму, можна перевантажити землю азотом, і тоді вона стане лінивою. Рослини ростимуть рясно, але їхні корені слабшатимуть, а плоди дрібнішатимуть. Саме тому треба чергувати раз перегній, раз листову землю, а часом і просто залишати ділянку від... відпочити, посіявши сидерати, рослини, що збагачують ґрунт самі по собі. Листя зі свого боку є м'яким помічником землі. Воно не дає пересихати ґрунту, зберігає вологу під кущами й деревами, захищає коріння від морозів і спеки. Навесні, коли листя перегниває, воно стає природним живленням. Така мульча не потребує жодних зусиль. Просто залишаєш, і земля сама бере те, що їй треба. Це як ковдра для ґрунту, не дає холоду проникнути, а в спеку береже прохолоду. Дуже важливо розуміти, що будь-яке добриво має працювати разом із землею, а не замість неї. Не можна вимагати від ґрунту дива, якщо його не живиш роками. Не можна чекати врожаю, якщо кожну осінь спалюєш листя і не повертаєш органіку назад. Бо тоді земля поступово вмирає, стає твердою, тріскається, не тримає вологу, а рослини хворіють. Відновити таку землю важко, але можливо, достатньо кілька років системно додавати перегній, листя, компост, і вже видно, як змінюється колір, запах, навіть життя у ній. З'являються черв'яки, трава зеленіє швидше, і це найкраща ознака здорової землі. Ще одна порада – не забувайте, що добриво треба підбирати під культуру. Під огірки і гарбузи добре йде перегній з листям, вони люблять м'який теплий ґрунт. Під картоплю краще класти старий перегній, бо свіжий може викликати паршу. Під полуницю – легку листову землю, бо вона не пересушує коріння. А під яблуні й груші можна щороку восени підкидати трохи перегною, змішаного з листям, це допомагає дереву накопичити сили на наступний рік. Коли добрива вносяться правильно, не потрібно ні хімії, ні надмірних затрат. Земля сама справляється. І це перевірено часом. Навіть невелика ділянка, але доглянута з розумом, дає достаток овочів і фруктів для всієї родини. Головне – не шкодувати праці восени, бо осінь – це час підготовки, а не відпочинку. Тоді весною все буде готове, і праця піде легко. І ще одна річ, яку варто пам'ятати кожному селянину. Не все в землі вимірюється відрами і кілограмами. Земля відчуває, як до неї ставляться.
Якщо господар дбає про неї, не топче даремно, не виснажує, не залишає голою на зиму, вона віддячує сторицею.